Увесь передвеликодній тиждень компанія «Halytska zdoba» випікає паски. Замішують їх тут за традиційними рецептами наших бабусь.
Паску потрібно місити з настроєм, приступати до роботи. Тоді і пасочка вийде гарна, і смачна, і духмяна. Закладаємо тільки натуральні інгредієнти: борошно, цукор, яйця, дріжджі, сіль, цукати або родзинки.
Зазвичай формують пасочки маленькі по 280 грамів і більші по 420, а готують їх до випікання як вдома.
Тут потрібно 20 хвилин, щоб паска підійшла вверх, тоді вона починає пектися, бо інше вона потріскає.
Та який же ж Великдень без пасхального баранця? Кожний шматочок тіста для нього попередньо зважують.
І тоді закатуємо його в такий валочок, і він трошечки підкисає, тоді ми форму складаємо сюди в форму, а натискаємо туди файно, щоб носик був, і розправляємо по цілій формі.
Скуштувати духмяну випічку кортить одразу з печі. Гріха у цьому немає, каже навіть церква, адже на животворний хліб паска перетворюється лише після освячення.
І навіть сама господиня десь, як спікши кілька пасок, може попробувати, чи вдалося їй однозначно. Але відколи набирає ось цього духовного значення сама Пасха? Після того, коли людина, відбувши богослуження, також отримує оце освячення.
До крамниць цьогорічні паски від «Галицької здоби» надійдуть у ексклюзивному упакуванні, яке випічку вбереже від висихання, а львів'янам додасть святкового настрою.